Вітаю, друзі, четверте листопада. Покровськ – все. Мирноград в оперативному оточенні. Зеленський в абсолютному неадекваті. Друзі, на жаль, Збройні сили України втратили контроль над містом Покровськ Донецької області. Точніше, спротив всередині міста окремими групами триває. Але в цілому місто знаходиться під контролем Збройних сил Російської Федерації. Сусідній Мирноград, який входить до однієї агломерації з Покровськом, знаходиться в оперативному оточенні. І український гарнізон Мирнограда на сьогодні покинути його не може. Збройні сили України проводять наступ, контрнаступ в район Мирнограду для того, щоб дати можливість гарнізону, українському гарнізону цього міста вийти з нього. Давайте проаналізуємо, що наші українські військові собі кажуть про бої на Покровському та Мирноградському напрямках. Покровський напрямок. На цьому відтинку фронту противник діє без пауз, постійно тисне, намагається обрізати всі підходи до міста та заблокувати маршрути, якими ще можна обережно заходити, але небезпечно. Тактика росіян зараз проста – створювати засідки, заманювати нашу піхоту у вуличні пастки і тримати напругу на максимумі. В районі восьмої групи відзначено рух ворожих штурмовиків. Одна з них була виявлена в житловій забудові. Наші оператори дронів швидко відпрацювали, ворог там був знищений. Але спокою це не дало. Одразу за першими групами підтягуються нові, пробуючи закріпитись тим в тих самих кварталах, де щойно були розбиті їхні попередники. Також підтверджується активність противника в Денисівському районі. Тут теж йдуть серйозні проникнення.
Росіяни намагаються прорватися ближче до багатоповерхівок, куди, за попередніми даними, прилітав ФАБ. Саме ці місця ворог прагне взяти під контроль і використати як опорник. Основний акцент росіян зараз зосереджений на східному фланзі, там йдуть найбільш інтенсивні бої. Водночас у північно-західній частині вони продовжують працювати більш вибірково. Це виглядає як тактичне відволікання, щоб змусити наші сили розтягнутись по всій лінії. Загалом ворог намагається взяти місто в щупальці, діючи одночасно з кількох напрямків і граючи на виснаження. Тобто намагаються замкнути мішок. Мирноградський напрямок. Ситуація на цій ділянці фронту виглядає напружено й далеко від спокою. За візуальним контролем, помічаючи рух ворожих диверсійно-розвідувальних груп у приватному секторі, в другій половині міста ближче до району, який називають плацдармом Висотки. Це не випадкові проникнення. Противник діє цілеспрямовано, намагаючись поступово звузити кільце довкола наших підрозділів і розширити контрольовану ним територію. Тобто оперативне оточення перетворити в реальне. Про такі спроби попереджало ще раніше, але поки ворог використовує перевагу в темпі, їхня мета – створити ефект повного оточення, щоб змусити наших бійців триматись в ізоляції без можливості швидко отримати підкріплення або відхід. Окрема увага зараз на районах Лисівки та Сухого Яру. Існує ризик, що наші підрозділи можуть опинитись під тиском і втратити можливість маневру. Потрібно негайно посилювати небо, бо ворог активно користується своїми еф пі ві дронами та спостережними дронами, якими відстежує будь-який наш рух.
Зараз росіяни працюють швидко і хитро, просочуються малими групами через прогалини, де контроль слабший. Тому наразі ключове – це пильність, контррозвідка і робота по диверсійно-розвідувальних групах. Ворог, судячи з усього, готується запустити ще більшу кількість таких груп, щоб паралізувати наші позиції зсередини повністю. Це момент, коли дрібна недбалість може коштувати великої ділянки. Треба бути напоготові, бо ці так звані Д Р Г-мурахи вже в процесі розповзання. Водночас Володимир Зеленський, перебуваючи чи то в стані наркотичному, чи одуріння, чи то е, психологічно неврівноваженому стані, не знаю, це мають фахівці говорити, стверджує, що в Куп'янську залишилось всього шістдесят росіян, триває зачистка, це вже який день. Клименко розказував, що в Куп'янську все стабілізовано, тепер Зеленський. Близько тридцять відсотків всіх бойових дій на фронті відбувається в Покровську, при цьому п'ятдесят відсотків застосованих Росією кабів припадає на Покровськ. Загалом в місті зараз двісті шістдесят — триста росіян, і ми готуємо контрудар і повернемо місто. Е, ну, далі йде про Лиманський напрямок, він розказує, що без змін. Бачимо стабілізацію ситуації, Краматорський напрямок без змін, Константинівка, тривають бої, ситуація поки без змін, Добропілля непросто, наша операція триває. Ну, вже ржуть, в мережі ржуть з нього, тому що він неадекватно сприймає ситуацію. Гинуть люди, кращі з кращих. Е, ну, наприклад, до речі, на Дніпропетровщині вибудували для шикування сто двадцять п'яту бригаду, зібрали з неї кращих найкращих операторів дронів, воїнів, розвідників, снайперів, ну, кращих з кращих, щоб нагороджувати. Позвали обласну Дніпропетровську державну адміністрацію. Ну, пропіаритися ж треба при врученні орденів. І прилетіло. Величезна кількість загиблих воєнних фахівців. Тепер брешуть, відмазуються, розказують, що там розположення було, нагородження не було, шикування не було. Ну, бред. Зеленський про це мовчить.
Йому видно, чи не сказали, чи сказали, але він не помічає. Ну, а що для нього? Ну, загинули на його м'ясокомбінаті, яким керує Сирський, якась кількість українців, та й е, все рівно на м'ясо кинуть. До речі, на нагородження туди мав Сирський особисто приїхати, тому так і шикували, і все робили. Тепер відмазують скрізь, розказують ні-ні-ні. І відмазують і Зеленського від його неадекватності, перекладаючи все виключно на Генштаб, на Сирського і так далі. От Мар'яна Безугла, говоряча голова Офісу президента, точніше Андрія Єрмака, пише: от хай що кажуть опоненти, дуже поважають Зеленського, в ній є очевидно позитивні сторони, мужній, стійкий, тримає все якось докупи, попри проблеми з системністю, як у нього самого, так і в нас, як спільноти країни історично. Ну, тобто, проблеми в нього і країни історично. Але зараз президент прямо говорить неправду щодо ситуації в Покровську та Куп'янську. І розумієте, якби ця неправда була усвідомленою інформаційною операцією від нього, тобто якби він брехав свідомо нам, але рішення приймалися б на основі справжньої верифікованої інформації. Але рішення у нас приймається на основі цієї ж гнилої неправди. Тобто Безугла визнає, що Зеленський каже гнилу неправду, тобто бреше, як пес смердючий. Але тут же пише, що смердить штабною культурою Генштабу, подається на стіл президенту, а він, самі бачите, справа у бажанні споживати чи ні, шукати альтернативу. Всі можливості є, була б воля. Тобто Безугла визнає, що Зеленський бреше як смердючий пес, що він міг би альтернативну інформацію знайти від той, що йому подає Генштаб, але вірить їм типа. Ну, тобто, Сирський і Генштаб негідники-подонки, а президент у неї святий, Зеленський святий, і просто, от просто він одурманений. Та ні.
Це він всім цим керує, це він за все це відповідає. Це він скоює чергові воєнні злочини проти власного народу, власних громадян і власних Збройних сил України. Це саме Зеленський призначив директором свого м'ясокомбінату, в який перетворив Збройні сили України, Сирського, російського генерала Сирського. І це е, він терпить всю цю гниль, про яку каже Безугла в Генштабі. Несе відповідальність. Як зупинити це безумство? Як зупинити втрату країни? Адже після Покровська обійдуть Покровку, підуть на Синельникова, Павлоград, Запоріжжя, Дніпро опиняться під загрозою. Як це все зупинити? Є декілька рецептів. По-перше, потрібно невідкладно посилити мобілізацію. Так, мобілізацію. Скасувавши бусифікацію, припинивши ловити людей на вулиці, необхідно негайно мобілізувати працівників прокуратури, їх двісті тисяч, от п'ятдесят тисяч на фронт, працівників Національної поліції, їх півмільйона, сто тисяч на фронт, працівників БЕБ, НАБУ, Д Б Р, по тридцять відсотків на фронт, працівників С Б У, які фронта не бачили, теж пропустити через фронт. І взагалі не може бути правоохоронцем у воюючій люди, е, країні лю, е, людина, яка не пройшла через фронт. На фронт силовиків. Не Івана, Петра, Семена від трактора чи від офісного стола комп'ютера відривати, а тих, кому держава платила і платить за свій захист. Більше того, вони мають пройти всі ротацію через фронт, бо інакше в них не буде авторитета, і вони не зможуть боротися з злочинністю в країні, де така кількість чоловіків і жінок воювали. Це перше. Друге. Звичайно, оборонні споруди. Вчора був день інженерних військ. Зеленський там когось нагороджував. Я б розстрілював. Розстрілював всіх, хто з зеленими мародерами розкрадав кошти і не будував оборонні споруди. Наприклад, на Дніпропетровщині голе поле, хоч яйця туди-сюди катай.
А він їх нагороджує. Потрібно будувати серйозні оборонні споруди, вкладатись і контролювати кожну копієчку. Третє. Потрібно паралельно з першим і другим іти на перемовини з Путіним. Так, так, як би це не виглядало. Але якщо ми не хочемо розгрому повного і повної тотальної капітуляції з знищенням України, перетворенням малоросійську губернію, то мусимо це робити. Мусимо йти до Дональда Трампа і казати: ми готові, ми готові до реальних перемовин. Готові говорити. Ми усвідомлюємо, що мир буде тяжким, що мир буде для нас дуже болючим, але це буде мир. І нам він потрібен. І він нам потрібен не на день, не на два, не на десять років. Нам потрібен довготривалий стійкий мир. Ми готові до тяжких рішень, таких, які колись приймав Карл Густав Маннергейм, щоб врятувати Фінляндію. Але чи готовий до цього неадекват Зеленський? І чи готовий Трамп чути неадеквата Зеленського? І чи готовий Путін говорити з неадекватом Зеленським? Ні, ні, ні. І тут відповідальність на себе мав би взяти український парламент. Адже диктатор Зеленський узурпував владу в порушення Конституції, перебрав на себе владні повноваження. І, відповідно, диктатор Зеленський має бути усунутий від влади в конституційний спосіб. Але в парламенті більшість мають сторонники Зеленського або люди, які від нього залежать, які отримували конверти, землі, під час війни скуповували квартири і так далі, і так далі. Це і «Слуги народу», це і залишки О Пе Зе Же на чолі з Юрієм Бойком, який сам прикупляв під час війни квартирки. Це оця е, більшість в парламенті, яку я називаю умовно зеленими гнидами. Парламентськими зеленими гнидами, бо є ще урядові і з Офісу президента, і вони бояться.
Мають відчути відповідальність перед своїм народом. Мають усвідомити, у них має прокинутись хоча б інстинкт самозбереження. Бо якщо вони думають, що вони домовляться з росіянами або втечуть в Європу, де вже накупляли собі квартирок, домиків, віл і так далі. А-а. Хтось, одинички, може й домовиться з росіянами, бо чекав їх і допомагав Зеленському спалювати країну, щоб ті швидше прийшли. Хтось втече в Європу. Але і одних, і других рано чи пізно дістануть українці. Дістануть і будуть запитувати, чому ти, сука, в танку під Покровськом не згорів? Туди, куди відправив наших дітей, наших онуків, наших чоловіків, наших батьків. Ніхто і ніколи не пробачить Зеленському і його зеленим гнидам м'ясокомбінат, який вони влаштували в Україні. Друзі, шанс ще є врятувати країну, зупинити безумця, зупинити нелюда, зупинити людину, яка знаходиться в неадекваті, яка диктатором є і узурпатором. Час є. Давайте діяти. Хтось має говорити, хтось, хто в парламенті, працювати і діяти для того, щоб врятувати країну. Не мовчіть, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною, процвітаючою і будемо жити.